Увага, увага! Спішіть, поспішайте! Господарі гості, глядіть, не минайте! На свято вас просим, гуртом, поодинці, чекають на вас тут чудові гостинці.
Гей, дорослі і малята, всіх ми раді привітати, всіх запрошуємо на свято. Буде посмішок багато, буде радість нас на святі. Відпочиньте всі, будь ласка.
Доброго дня, шановна громадо! Ми раді вас всіх привітати!
Сьогодні перше червня, День захисту дітей. Отож часу не гаймо, багато в нас ідей.
День сьогодні незвичайний, день святковий, життєдайний. На дитяче щорічне свято на подвір'ї зібрались усі.
Всі веселі, щасливі, вродливі, маєте настрій чудовий ви.
На обличчях усмішки милі, бо на святі в нас танці й пісні. Увага! Приготуйте свої посмішки!
А також маленькі долоньки, бо вже час привітати гостей нас на святі. З нагоди свята вас вітає директор школи Онищенко Анжела Павлівна.
Дорогі наші учні, дитинство – це така пора, яка дуже швидко закінчується. І ми вже з свого власного досвіду, бо теж колись були такими безтурботними дітлахами, так як і ви дуже хотіли стати дорослими. Але час пройшов, і озираючись назад, ми бачимо, що навіщо ми це робили? Що як приємно, як затишно завжди залишатися дітьми. І ми вже дорослі, нам уже по багато років, але в душі ми залишаємося теж дітьми. Тому ми працюємо з вами і хочемо, щоб ви від нас перейняли часточку тієї любові до дитинства, щоб ви ніколи не забували цю прекрасну країну дитинства, бо шляху вороття в неї немає. Дякую, що ви сьогодні прийшли на це свято.
Сьогодні до нас у гості завітає чарівна красуня, весела й грайлива пора року, яку ми всі дуже полюбляємо. Вона дуже хоче привітатися з вами, але спочатку ми маємо вгадати, хто ж вона.
А зараз вірш загадка. Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває, коли ж це буває? Молодці, правильно.
Малята, я думаю, що ви вже зда...
Це літо, а разом з нею бджілки, невтомні трудівниці. Давайте всі разом покличемо нашу шановну гостю.
Літочко, красуне, йди до нас!
Я літо, теплим сонечком зігріте. Здравствуй, поле і лісок, здравствуй, і річка і пісок. Відчинило двері літо, стільки радощів у нім, стільки в ньому трави цвітів, тож мерщій туди ходім.
Ах, детство, детство, ты куда бежишь? Детство, детство, ты куда спешишь? Не наигрался я еще с тобой. Детство, детство, ты куда, постой? А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. Старушки искоса на нас глядят, не узнают вчерашних забияк. А мы с Наташкой по двору идем и песню эту звонкую поем. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Ах, детство, детство, ты куда ушло? Где уютный уголок нашло? Детство милого мне не догнать, остается с грустью вспоминать. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору. А я хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубей гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Літо – це пора квітів, пора овочів і фруктів, це пора відпочинку. І зараз ми з вами пограємо в гру бджілку. Бджілко, бджілко, де літала? Що у лузі ти шукала?
Я літала до квіток і збирала з них медок.
Бджілко, бджілко, зупинися, з нами медом поділися.
Я вам дам, та небагато, бо не сум своїм малята. <clears throat> Я вас прошу всіх в коло стати, буду вас всіх пригощати.
Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот от не отстает. Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но обязательно поет.
Посмотрите, бегемот, неуклюжий бегемот, ему танцует, отдает.
А свято наше продовжується.
Зустрічайте дружніми оплесками, для вас співає Мороз Катюша.
Топ, топ, топает малыш, прямо по дорожке, милый спишь. Маленькие ножки в такт стучат, прямо по дорожке в сад спешат. Топ, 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 очень нелегкий. Топ, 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 первые шаги. Топ, топ, важный он на вид, сразу ясно, в школу он спешит. Первый прозвенел ему звонок, помнишь, малыш, первый свой урок.
Топ, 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 очень нелегким. Топ, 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 первые шаги.
Не сумуйте і під пісню ви танцюйте, хай лунає всюди сміх, хай танцює з нами поле й луг, а допоможе нам цьому тріо «Калинонька».